Так, зараз ми з вами розглянемо завантаження даних за допомогою Liquibase скриптів регламенту реєстру. Такий метод завантаження має наступні особливості. Вихідні дані зберігаються у регламенті реєстру у вигляді CSV файлів і керується завантаження за допомогою стандартної функціональності Liquibase, і дані завантажуються на етапі розгортання регламенту реєстру в той самий час, коли створюється дата-модель, бізнес-процеси і всі інші елементи регламенту реєстру. В регламенті реєстру це виглядає наступним чином. В папці Data Model є папка DataLoad, в якій зберігаються CSV файли з вихідними даними, і також поряд з іншими XML changeset Liquibase є changeset, який керує завантаженням даних Populate Dictionaries в цьому прикладі. Для завантаження за допомогою CSV файлу є процедура p_load_table_from_csv, і вона за її допомогою можна вказати, в яку таблицю ви хочете завантажити дані, з якого файлу, які цей файл CSV містить поля, і в які поля в таблиці вже реєстру ви хочете завантажити файли. Перший, ну, ми почнемо там з найпростішого варіанту і там будемо переходити до більш цікавих. От, перший, ну, тобто це останнє поле, яке містить в собі колонки цільової таблиці. Так, воно може містити просто назви колонки. Тобто у нас є от приклад. Ми хочемо завантажити дані в таблицю Research з файлу CSV з таким іменем. В цьому файлі CSV є два поля UID і Research Type. І коли ми вказуємо просто ім'я поля, то завантаження відбудеться, це поле Research Type з CSV буде завантажене в поле Research Type цільової таблиці реєстру. Тобто тут мапінг відбувається по імені полю. Тобто це найлегший спосіб, коли ви хочете завантажити один до. Той самий масив колонок цільової таблиці може сприймати параметри в такому форматі. Тобто ім'я колонки і якийсь SQL-вираз. Тобто, ну, тут у нас схожа ситуація, тобто ми завантажуємо в таблицю CoATO реєстру з оцього CSV файлу, який має отакі три поля. Так? Ми завантажуємо, як і в попередньому прикладі, ці три поля, як вони є. Тобто поле код CSV піде в поле код таблиці CoATO реєстру і так далі. Інші поля ми проводимо трансформацію. Тобто ми кажемо, що в нас в таблиці CoATO є ще додаткові якісь поля, і ми хочемо якось трансформувати те, що в нас є, і завантажити в ці поля. Тобто поле level 1 буде містити результат такого SQL виразу. Це, ну, SQL вираз, який бере перші два символи з поля код вихідного, тобто тут можна використовувати всі поля, які в нас є в CSV, і з ними як будувати різні SQL вирази. Тобто оцей вираз substring з конкатенацією, або більш складні вирази, ну, наприклад, як оцей кейс. Тобто тут можна будувати якусь більш складну логіку за допомогою SQL виразів. От. І, ну, проводити якісь трансформації. Тут, наприклад, там поле код, коли воно співпадає з таким паттерном і там іншим умовам. Тоді, наприклад, ми сюди пишемо, от, якщо таким умовам, то P і так далі. Третій варіант трансформації — це пошук ідентифікатора по описовому полю. Тобто в нас в реєстрі всі таблиці мають первинний ключ UUID, а в вихідних даних його може не бути. І, наприклад, коли ви вже завантажили якусь таблицю, і в неї в реєстрі з'явилися ID, а в ваших вихідних даних їх нема, коли ви завантажуєте там іншу таблицю, яка посилається на первинну таблицю, то вам потрібно знайти ID того запису, наприклад, по назві, або по коду, або ще там по якомусь унікальному ідентифікатору, який є в вихідних даних. Для цього є два варіанти налаштування завантаження. Перше, ми вказуємо ім'я колонки і Вказуємо дані для пошуку референсу. І другий варіант — це коли у нас також завантаження дозволяє завантажувати масиви даних, ну, в одну колонку, коли вона типу array змодельована. І якщо для такого випадку ми можемо шукати масив ID по масиву описових полів коду, name та тощо. Ну, давайте розглянемо приклад. Тобто у нас є знов таки таблиця реєстру staff, є вихідний файл, який містить такий набір полів. Що тут цікаво, що тут нема, нам потрібно знайти, ну, нам потрібно в нашій цільовій таблиці staff, нам потрібно завантажити лабораторію ID. Лабораторії вже були завантажені на попередньому етапі, наприклад. От, і для того, щоб знайти ID в нашому вже реєстрі, ми його можемо знайти по імені лабораторії. І тобто, як це налаштовується? Ми кажемо, що в полі лабораторія ID, будь ласка, знайди по колонці лабораторія в таблиці лабораторія, яка вже є в цій таблиці співстав колонку лабораторії CSV файлом з колонкою name, і там, де воно співпадає, ну, поверни лабораторія ID. Тобто це такий lookup. Так само для масиву. Ми можемо сказати, що у нас в CSV файлі є масив назв research, і ми просимо знайти в таблиці Research по колонці Research його ідентифікатор. І тут ми вказуємо, яким делімітером у нас в CSV файлі розділений цей масив. Так. Все. Тобто оці ці вирази, ну, ці функції, які написані, для того, щоб відбулося завантаження, їх потрібно додати в Liquibase файл, в data моделі. Тобто це ось шаблон такого додавання. Тобто, якщо ви написали там декілька завантажень таблиць, тобто це можна додати в такий самий change set, як, наприклад, change set, який створює таблиці, та й таке інше, ну, по прикладу. Тобто всі ці визови процедури додаються в change set, і тоді вони будуть виконані на етапі завантаження.
ну, на етапі розгортання реєстру. Що треба ще додати, що наразі розгортання реєстру працює таким чином, що завжди файли CSV, які ви зберегли в регламенті, вони копіюються на сервер по такому шляху. Тобто у вас завжди, завжди розгортання регламенту може знайти ці файли по цьому шляху. Тепер перейдемо до завантаження за допомогою SQL-запитів. Тобто процедура, про яку ми говорили, вона, ну, вона вирішує всі ці питання, про які я зараз розкажу, автоматично. Якщо ми не користуємося цією процедурою, то треба мати на увазі, що щоб завантажити дані в таблиці реєстру, нам треба зробити декілька шляхів. Тобто у нас є вихідний CSV файл, ми за допомогою SQL завантажуємо його один до одного в проміжну таблицю, з якою ми можемо потім працювати за допомогою SQL-запитів. Ми робимо якісь трансформації за допомогою SQL тих даних, які у нас є в проміжній таблиці, і ми повинні їх записати одразу і в робочу таблицю, і в історичну таблицю реєстру. Можна скористатися от таким прикладом. Тобто ми створюємо проміжну таблицю, яка співпадає з структурою із CSV файлу. Ми завантажуємо всі дані CSV файла в цю проміжну таблицю за допомогою команди copy. І за допомогою наступної команди, це от вона тут починається і отут закінчується, тобто це одна команда йде. Звідти йде до сюди. Ми одночасно в рамках однієї транзакції вставляємо дані і заповнюємо службові поля у історичну таблицю та у робочу таблицю. Тобто, якщо подивитися глибше на цей запит, він робить наступне. Тобто ми перше, що ми робимо, ми вставляємо в нашу основну таблицю аккаунт, скажімо, поля з нашого CSV плюс обов'язкові службові поля. Тобто це наша відповідальність, якщо ми не використовуємо процедуру і заздалегідь підготовлену процедуру, яка це робить, то це ми повинні робити руками. Тобто наші бізнес-поля плюс службові поля завантажуємо з тимчасової проміжної таблиці. І одночасно в цьому ж запиті ми повертаємо все, що було завантажено для подальшої обробки. А подальша обробка проходить тут, і все, що було вставлено тут, воно попадає в цей запит, і це вставка в історичну таблицю, в якій присутні всі ті ж самі поля, але трохи більше службових полів, які теж треба заповнити. В цьому прикладі наведені ті значення, які, ну, у нас по конвенції, якими заповнюються ці службові поля. Тобто у нас вихідна система — це initial load, вихідний як додаток — це initial load, і вихідний бізнес-процес — це ж initial load. Так, коли цей statement буде виконаний, всі дані опиняться в основній та в історичних таблицях. Після цього ми видаляємо нашу проміжну таблицю, вона нам більше не потрібна. Що тут треба ще відмітити, що, ну, це найпростіший приклад, коли ми завантажуємо один до одного. Але оскільки це SQL чистий, тут можна на свій вкус вже писати так само і вирази, і lookup и, але користуючись вже, ну, язиком SQL. Тобто ви вільні робити в цьому statement і, ну, все, що завгодно. Головна вимога, щоб в кінці кінців дані були завантажені і в робочу таблицю, і в історичну таблицю, і правильно були проставлені службові поля. Тобто тут ви вільні робити які завгодно трансформації, які вам прийдуть, ну, які вам потрібні. Так, що ще треба додати, що, ну, завантажуючи даним таким чином, це, ну, на декілька Порядків швидше, ніж завантаження за допомогою процедури, якщо ваші CSV файли великі, ну великі, тобто там десятки, сотні мегабайт. От. І має сенс роздивитися такий варіант завантаження, якщо ви завантажуєте великі об'єми даних. Так. Ну і так само, як і з процедурою, всі ці SQL команди потрібно додати в ChangeSet Liquibase в регламенті реєстру. Тобто, ну, тут я скорочено, ви бачите, тобто всі ці чотири, або якщо ви напишете більше, там з трансформаціями з іншим, треба додати в SQL ChangeSet, і тоді він буде виконаний на етапі розгортання регламенту реєстру, і дані будуть завантажені в базу даних. Тепер давайте розглянемо приклад зміни в регламент реєстру, який додає завантаження даних із CSV. В цьому прикладі ми додали три файли CSV з даними. Також ми додали Liquibase Script Populate Dictionaries, в якому ми за допомогою процедури в двох випадках та за допомогою SQL завантажуємо дані з цих файлів в основні таблиці. Якщо подивитися на весь репозиторій регламенту реєстру, то цілком він виглядає таким чином. От у папці Data Model в нас є папка DataLoad, в якій у нас є CSV файли, ну, наприклад, такий заголовок, самі дані. І Populate Dictionaries, який я вам вже показував, і він також додан в main Liquibase, тобто main Liquibase описує ті файли, які виконує розгортання регламенту реєстру. Тепер, після того, як ми запустили розгортання регламенту реєстру, ми можемо подивитись на результати build pipeline і побачити, що Populate Dictionaries Був завантажений. Тобто він пройшов успішно. Тепер на базі даних ми можемо відкрити ці таблиці і впевнитись, що ось ці таблиці Coatue, лабораторії та Research з їх історичними копіями. Тобто, якщо ми подивимось в таблицю Coatue, ми побачимо, що дані сюди завантажені і всі поля заповнені згідно тому мапінгу, який був вказаний в процедурі. Те ж саме стосується лабораторій і таблиці Research. Додаткову інформацію ви можете знайти в документації реєстру. І на цьому в мене все. Дякую за увагу.